Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас на огляді кемпінговий ліхтар. Він бренду Naturehike C N K двадцять три три нуль дванадцять. Ліхтар надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik точка U A. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik точка U A. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Бренд Naturehike – це вже відомий доволі бренд якісних товарів туристичного спорядження. І віднедавна вони почали пробувати себе у сфері ліхтарів. Ліхтарі у бренду Naturehike доволі непоганої якості, але я вважаю, що їм ще треба над цим попрацювати. По надійності питань не виникає, але є деякі питання до керування ліхтарями. Тож давайте про все по порядку. Ліхтар з магнітною ручкою світить з яскравістю до тисячі двохсот люмен і може використовуватись як повербанк, тобто можна від нього щось заряджати. Є три варіанти колірної температури основного освітлення, а також функціональне світло червоного спектра. До сорока восьми годин світіння на одному заряді акумулятора. Герметичність корпусу за стандартом ай пі ікс чотири. Що це означає? Це означає, що занурювати воду не можна, але під час зливи з ним нічого не станеться. Магнітна ручка ліхтаря обертається на триста шістдесят градусів, що зручно не лише на пікніку та в кемпінгу, але й під час ремонтних робіт у гаражі та підсвічування кімнати у разі відключення електрики. Модель генерує широкий промінь на сто десять градусів, це я все покажу в аутдорі, і пропонує швидке налаштування світла за допомогою кількох перемикачів. Три варіанти температури колірного світла, тобто три тисячі кельвін, чотири тисячі п'ятсот кельвін і шість тисяч кельвін. Ліхтар працює на акумуляторі п'ять тисяч двісті міліампер годин, який заряджається через порт ю ес бі Type-C. Корпус виготовлений із пластику, заліза і алюмінію. Розміри ліхтаря дев'ять і три на десять на чотири і три сантиметри, вага двісті дев'яносто п'ять грам. Надходить ліхтар у ось такій доволі простенькій коробці.
З другої сторони є, звичайно, корисна інформація. Це практично те, що я вам вже казав. Єдине, що тут ще додано, те, що заряд-розряд п'ять вольт два ампери і потужність десять ват. У коробці ліхтар знаходиться ось в такому ложі. Отут кабель зарядний. І є, звичайно, і інструкція на даний ліхтар. У інструкції надто корисної інформації небагато, просто про керування ліхтарем та його будову. Графіків немає. Тож давайте розглянемо цей ліхтар поближче. Як бачимо, тут дуже така незвичайна ручка. Як бачите, вона прямо з вбудованим карабіном. Є можливість закрутити на штатив. І також у цієї ручки магнітна підошва, на яку можна закріпити на якусь поверхню. Доволі цікава ручка, обертається, як і обіцяно, на триста шістдесят градусів. На тильній частині ми бачимо органи керування ліхтарем. У даному разі це кнопка вмикання, оцей поворотний вимикач також, і бачимо зарядний порт. Порт ю ес бі Type-C, який закривається заглушкою. Від потужної зарядки шістдесят п'ять ват ліхтар не заряджається. Спробуємо зарядити через менш потужну. Від вісімнадцяти ваттної зарядки ліхтар заряджається. Ми бачимо індикацію, що там практично три четвертих заряди вже є. При цьому струм заряду один шістдесят сім, один шістдесят вісім. Я думаю, що при більш розрядженому акумуляторі буде заряджатися струмом два ампери. Тож, друзі, давайте перевіримо від цього ліхтаря зарядку якогось гаджету. Ну, візьмемо ось ліхтар Fenix. Так, заряд іде. Але ліхтар заряджений вже. А тепер, друзі, давайте перевіримо зарядку якогось гаджета. В даному разі це ліхтар Fenix. Спробуємо зарядити. Так, як бачите, зарядка йде. Тут без проблем. Ніяких проблем немає. Підключимо зараз до телефона, яким я знімаю зараз, чи буде зарядка. Так, зарядка йде. Вона не швидка, звичайно, але вона йде. Тобто зарядка гаджетів тут без проблем. Щодо органів керування, оце кнопка вмикання, поворотний вимикач, якого є, крім поворотної дії, ще натискальна дія. На лицевій частині ліхтаря ми бачимо кілька діодів СОБ. Тобто тут розташована зверху лінза збільшувальна, і під нею знаходяться діоди СОБ. Це комбінований діод СОБ, у якому є і червоне світло, і біле світло різної колірної температури. І також бачимо ребра охолодження. Ребра, я вам скажу, доволі функціональні. Щодо керування ліхтарем.
Керування здійснюється за допомогою оцієї кнопки. Тобто ви натискаєте її на три секунди і вмикається світло. І вмикається воно завжди на середньому світлі. Тобто навіть якщо ви його залишили у найменшому світлі, от зараз найменше світло я вам показую, оце найменше світло. Максимальна яскравість ліхтаря тисяча двісті люмен, і вказано, що це десять процентів від цієї потужності, тобто сто двадцять люмен. Це мінімальне світло. Як для мене, заяскраво. Потім ви можете налаштувати поворотним оцим вимикачем, крутите і збільшуєте або зменшуєте світло. Поворотний вимикач не має упору, тому він просто обертається. Якщо ви докрутили його до повної яскравості, він просто тоді крутиться в холосту, так само, як і на мінімальній яскравості. Тобто ви повернули, мінімальна яскравість, і далі він просто крутиться. Також він може натискатися. Що це нам дає? Якщо ми натискаємо на даний перемикач, міняється колірна температура. Зараз дивіться, холодне світло, зараз нейтральне і тепле світло. Взагалі керування зручне. Єдине, що я хотів би зауважити, те, що натискання для вмикання і вимикання три секунди. Це дещо забагато. Хоча дуже незручним я його не назвав би. Також основна кнопка служить для перемикання світла. Тобто зараз ви бачите біле світло. Наступне коротке натискання – це червоне світло. Наступне коротке натискання – це миготливе червоне світло. І повертаємося до білого світла. Якщо ви залишили на білому світло, вімкнете на білому світлі. Якщо ви залишили на червоному світлі, вімкнеться червоне світло. Червоне світло не регулюється. При роботі на максимальному режимі я бачу, що ліхтар дещо нагрівся, нагрілася ця корона і дещо нагрілись ребра. Але це нормально, тисяча шістсот люмен – це все-таки доволі багато, навіть для такого корпусу великого. Щодо способів використання даного ліхтаря, він може примагнічуватись до пласкої поверхні, навіть в такому положенні добре тримається, це вже перевірено. Також він може кріпитися на штатив, так як ви бачите, відповідну різьбу. Також він може кріпитись на карабін, як ви вже бачите. І, звичайно, він може використовуватись як робочий ліхтар для підсвічування робочого місця. Також ви можете просто поставити його так і з допомогою рукояті можете просто повертати, вірніше установити на рукояті і повертати його як вам потрібно. Також, звичайно, можна носити його, як то колись носили ліхтарі, ось так. Маса способів використання, до цього ніяких претензій нема. А тепер, друзі, давайте підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар.
Отож, друзі, та сама дев'яностометрова територія для тесту ліхтарів. Ось так світить даний ліхтар. Це на мінімальному режимі. Мінімальний режим, як я, як я вже казав, вважаю трішки занадто яскравим. На мінімальному він світить десь приблизно до двадцяти метрів. Але дуже широко. Не сто вісімдесят градусів, менше. Чіткий край, як бачите, але є додаткова засвітка трішки. Тобто під ногами не буде темно. І зараз я додаю яскравість. Ось так на максимум він світить десь метрів на шістдесят. Як бачите, вираженого п'ятна немає. Це просто отакий круг, у якого чіткі края. І червоне світло не регулюється. Тобто тільки один режим.
Тож, друзі, який висновок? Доволі непоганий ліхтар, доволі непогане керування, мож-, різні можливості його використання, регулювання колірної температури, як ви вже бачили, червоне світло, до якого нуль претензій. Я думаю, його більш ніж достатньо для використання у палаці. Але я вважаю, що бренду Naturehike треба дещо підтягнутися. Підтягнутися у чому? По-перше, натискання на кнопку потрібно зробити меншим. Не три секунди, а, скажімо, пів секунди, або хоча б одну секунду. сто двадцять люмен на мінімальному білому режимі — це все-таки трішки забагато. І треба було зробити менший режим. Звичайно, той же Фенікс такого формату буде кращим, але Фенікс майже в два рази дорожчий. Тож, що вибирати, як цим користуватися, звичайно, вибирати вам. Я вважаю, що на свою ціну ліхтар все-таки достойний. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!